У Галицькому районі конфлікт між двома чоловіками закінчився ножовим пораненням одного із них. 2 квітня увечері у селі Маріямпіль Галицького району встановлено, що до вчинення тяжких тілесних ушкоджень, внаслідок яких потерпілого було доставлено у лікувальний заклад, причетний 41-річний житель Львова.
Хворий поступив у стані середньої важкості, одразу взятий на операцію. На операції при ревізії органів черевної порожнини виявлено пошкодження тонкого кишечника і брижі тонкого кишечника.
В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що потерпілий зі своїм товаришем та собакою навідався до сільського магазину. В приміщення торгового закладу зайшов ще один чоловік зі своїм собакою.
Собака підійшов до мого чоловіка, і біля нього була моя собака. Чоловік відштовхнув легенько ногою цю собаку, щоб відійшла від Лінди, нашої собачки, від чоловіка все. Цей чоловік почав до нього говорити, яке він має це право.
Це стало причиною конфлікту між чоловіками, а потім і бійки, під час якої підозрюваний вийняв предмет, схожий на ніж, та спричинив опонентові тілесні ушкодження у вигляді проникаючого ножового поранення. Після скоєного зловмисник пішов додому, де в подальшому його затримали правоохоронці.
Пояснював підозрюваний, це при розмові з ним. Він раніше приїжджав у дане село і неодноразово виникали такі конфлікти з місцевими жителями, а тому в нього такий агресивний настрій був до місцевих жителів.
За вчинене підозрюваного затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 121 «Умисні тяжкі тілесні ушкодження».
Грабунок року. Грабіжники поцупили майже 15 кілограмів золота з автомобіля представника ювелірного заводу. Інцидент трапився в самому Івано-Франківську. Торговий агент припаркував автомобіль поблизу місцевого супермаркету. Коли підприємець відлучився від машини, один з грабіжників розбив заднє скло і вихопив сумку з коштовностями. За попередніми підрахунками, там було майже 15 кілограмів виробів на суму понад півмільйона доларів. Підприємець почув, як спрацювала сигналізація, і одразу підбіг до машини. Утім, злочинці встигли втекти.
Злочинці іменно розбивали скло задніх дверок цього автомобіля, тобто багажника. Вони знали, як мінімум виглядає і в чому знаходяться ці золоті вироби. Тобто зорієнтовані були однозначно. Або відслідкували, що ми зараз відпрацьовуємо цього нашого потерпілого вже десь по шляху його.
За фактом розпочато кримінальне провадження. Злочин правоохоронці класифікують як грабунок в особливо великих розмірах.
У Калуші викрадача з автівки застали на місці злочину, а в ході слідства він зізнався ще в одному такому злочині. Власник автомобіля Volkswagen Transporter біля 5 години ранку 4 квітня застав зловмисника при спробі крадіжки з автомобіля автомагнітоли та антирадара.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що до даної крадіжки причетний мешканець міста Калуша.
Проте в ході слідства той зізнався ще в одній крадіжці, вчиненої 3 квітня з автомобіля Даді. Викрадені речі, а саме 4 спінінги, рюкзак із рибальським спорядженням та домкрат, які він зберігав удома з наміром продати.
Речі, які він викрав з автомобіля, він переховав в підвал. Речі вилучені і долучені до матеріалів кримінального провадження. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 185 частиною 2. По факту оголошено підозру і обрано запобіжний захід домашній арешт.
Як було встановлено, зловмисник майже місяць тому звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння аналогічних злочинів.
Повертався додому та розминувся із грабіжниками. Андрій Воляк просто на сходовій клітці зустрів крадіїв, які кілька хвилин тому обчистили його помешкання. Побачивши відкриті двері, усе зрозумів та кинувся наздоганяти зловмисників. Завершити переслідування завадив перцевий балончик, який застосували грабіжники.
Між другим і першим поверхом, прямо на першому там, почали газ пускати. Ну, мені прямо, ну, не в очі, ну, я знаю, метрів за таких три. Ну, я там не міг розібрати, вони тікають якусь такою, як <laughs> в кіно собі стрілювали тим газом. І все, мені зразу таке, я вдихнув, не можу дихати.
Після одразу подзвонив до правоохоронців, які за кілька хвилин приїхали на місце злочину. Далеко втекти зловмисникам не вдалось. На одній із сусідніх вулиць їх затримала поліція. При собі мали вкрадені гроші та відмички. Як виявилось, крадії не місцеві. До Рогатина приїхали зі Львова і вже неодноразово мали проблеми з законом. Цікаво, що зараз у Львівському суді слухається кримінальна справа за скоєння крадіжки одного із зловмисників.
Направлено фотографії злочинців у місто Львів, так як один із злочинців при собі мав документи, що підтверджували його особу, і вони були уродженцями Львова. Двоє осіб є раніше судимі, притягалися за різного роду кримінальні правопорушення, угони, квартирні крадіжки, за замах на вбивство.
Злочинців затримано. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Наразі триває досудове слідство.
Вкрадене чи придбане. У раніше судимого івано-франківця правоохоронці вилучили близько сотні різних речей. Підозрюють, це награбоване майно. Обшук провели згідно з ухвалою міського суду. Раніше розпочалося кримінальне провадження. Поліціянти кажуть, помешкання 36-річного івано-франківця нагадувало склад із товарами різного призначення. Знайшли тут одяг та взуття із цінниками, жіночі прикраси, побутову техніку, електроінструменти, в'язки ключів, документи, прилади для опалення та інше господарське приладдя. Пояснити, звідки в нього все це майно, підозрюваний у крадіжках не зміг, як і не надав підтверджуючих документів щодо законності їх придбання. Тому правоохоронці припускають, ці речі можуть бути викраденими. Раніше зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів.
На цю хвилину можна вже ствердно сказати, що вилучені речі нами є дійсно з крадіжок, тому що вже є декілька громадян, які опізнали свої речі, які були викрадені на початку цього року, тобто вже проводиться слідчим підрозділом впізнання цих речей. Окрім того, ряд речей ще є нами неопізнаними. Це є в першу чергу речі, швидше за все, з новобудов, так як там є досить велика кількість електроінструменту, бувшого вжитку, і видно, що він використовувався в якихось будівельних цілях. Тобто є ряд речей, пов'язаних з ремонтними роботами. І в зв'язку з цим, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу мешканців нашого міста при перегляді цього сюжету, в разі впізнання будь-яких речей, які будуть представлені в подальшому цьому сюжеті, звертатися до чергової частини Івано-Франківського відділу поліції.
Протягом квітня на Прикарпатті проходитиме черговий місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Це добра нагода позбутися небезпечних та заборонених речей, уникнувши кримінальної відповідальності для прикарпатців, які дотепер володіли ними.
У відповідності до листа Національної поліції України, а також плану основних заходів на 2017 рік Національної поліції з 1 квітня по 30 квітня на території Івано-Франківської області і безпосередньо на території України проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. У цей період часу громадяни Івано-Франківської області мають право звернутися в органи Національної поліції з метою добровільної здачі зброї та уникнення від цього відповідальності. Окрім того, слід зазначити, що особи, які в даний період часу здають мисливську гладкоствольну чи мисливську нарізну зброю, мають можливість її зареєструвати у власне користування.
Утім, не уся зброя, яку добровільно здають до поліції, може бути зареєстрована в особисту власність.
Особливо звертаюся до осіб, які брали участь в антитерористичній операції на сході України, що вони зараз в цей період часу можуть добровільно здати зброю та уникнути відповідальності Тому що ця зброя, яка знаходилась на сході України, реєстрації не підлягає, тільки знищенню. За незаконне зберігання зброї відповідальність наступає кримінальна, і санкція статті передбачає від 5 до 7 років позбавлення волі.
Працівники поліції звертаються до громадян та нагадують, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які, на жаль, трапляються як з дорослими громадянами, так і з неповнолітніми.
Шановні краяни та гості міста, Національна академія внутрішніх справ – вищий навчальний заклад Міністерства внутрішніх справ України, що майже століття готує висококласних фахівців для правоохоронної системи держави. Факультет номер 3 академії, що розташований у місті Івано-Франківську на вулиці Національної гвардії 3, запрошує випускників загальноосвітніх навчальних закладів та працівників Національної поліції України на навчання за денною та заочною формами, спеціальність право та правоохоронна діяльність. Факультет номер 3 академії також здійснює підготовку фахівців за спеціальністю право за кошти фізичних та юридичних осіб. Студентів та випускників вищих навчальних закладів запрошуємо на навчання на кафедрі військової підготовки офіцерів запасу. За детальнішою інформацією звертатися за адресою на екрані та контактними телефонами. Якщо хочеш бути успішним, приєднуйся. Твій вибір – Національна академія внутрішніх справ.